Ти молодий, натхненний, в житті щось досягаєш.
І в марноті буденній летить твоє життя.
Прокинувшись зранку, ти Бога прославляєш.
І знаєш, він твій батько, а ти його дитя.
Бажаєш досягнути в житті духовні цілі?
І вже тебе не вабить будинок чи авто.
З думкою цією проходять дні неділі.
А кожен день незмінний, а ти ж бажав не то.
Ти хочеш переміни, щоб каялися люди?
Щоб Бог трудився в силі, спасав твою рідню.
Бажаєш в ділі бачить Господню силу всюди.
І хочеш запросити усіх в його сім'ю.
То час оцей для тебе, не гай життя хвилини. До нашої команди ти швидше поспішай.
На місії у Львові шукають ще й людину.
Якщо це клич до тебе, дзвони та приїзди.
Тут зможеш ти практично Євангеліє звіщати.
З нужденними поплакать і їм ношу понести.
Голодних пригостити і спраглих напоїти.
Відвідувати хворих і в Господі рости.
Невпинно час збігає, безжалісні хвилини.
І з кожним днем все менше лишається життя.
Ти на землі приходько, твоя вітчизна на небі.
Збирай скарби нетлінні для вічного життя.
Христос ще тебе кличе. Пробудження вже скоро.
І голос ще Господній по всій землі звучить.
Жнива вже дуже близько, тяжкий налитий колос.
Ти створений для Бога, цей світ перемінить.
У тебе є можливість послужити і набути цікавого досвіду в школі практичного євангелизму «Вогонь Істини». Телефонуй або пиши 067 45 45 200. Чекаємо на тебе. До зустрічі!